Раніше, якщо це був замах на вбивство, сто п'ятнадцята через п'ятнадцять Кримінального кодексу України, то зараз це буде чиста сто п'ятнадцята стаття Кримінального кодексу, частина друга, пункти четвертий, десятий і дванадцятий. Тобто вбивство вчинено жорстоко, поєднане, поєднане з ґвалтуванням і також за змовою групи людей. Крім цього, залишається стаття сто п'ятдесят друга частина четверта, це зґвалтування. І стосовно однієї людини, власне, яка з самого першого дня підозрювалася у вчиненні цього злочину, ще й кримінальна стаття порушена за сто п'ятдесят третьою частиною третьою, тобто зґвалтування в неприродній спосіб. Санкції цих статей передбачають суворе покарання. За сто п'ятнадцятою статтею Кримінального кодексу людина може отримати від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. За сто п'ятдесят другою статтею Кримінального кодексу також до п'ятнадцяти років може бути покарання. Ну і, звичайно, сто п'ятдесят третя частина третя також передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Таким чином, ті люди, які зараз, яким буде висунуто обвинувачення, вони можуть сісти за грати або до п'ятнадцяти років, або навіть отримати довічне ув'язнення.